Усім доброго часу! Рад привітати вас на каналі Chaplain U A. Хай Бог благословить і захистить кожного з вас. Сьогодні я хотів би розглянути таку тему, на яку дуже багато маніпуляцій, але ідея самої теми, вона взята з Біблії. Одного разу Ісус проголосив, що нема то більшої любові, якщо хто покладає життя своє за ближнього свого. І цю тему підхопили рашистські СМІ, і вони дуже багато маніпуляцій вирішили зробити на цю тему і на цю ідею. Про що ж йдеться мова? Рашистські ЗМІ передбачають, що людина, яка йде вбивати на Україну українців, то по, тут вмираючи, вона проявляє якусь любов. Насправді, про що говорив Ісус? Коли Ісус Христос говорив якусь думку чи давав якесь вчення, то Він майже одразу десь він його використовував, застосовував та показував нам приклад того, як насправді треба чинити. І ось Ісус Христос дав нам вчення, найбільше вчення про любов. Як же Він його застосував? Хрест Голгофи. Смерть за людей. За кожну людину, яка прийме Ісуса Христа як свого Спасителя, яка увірує в Нього, Він віддає своє життя. Він не забирає нічого життя, Він не проливає нічиєї крові, Він ні в кого нічого не відбирає взагалі. Він віддає своє життя для того, щоб ті люди, які навколо нього, могли жити, могли мати життя вічне. Оце є найвищий прояв любові. Оце є виконання тої заповіді любові. Як це може виглядати в нашому повсякденному житті сьогодні в Україні? Один із наших побратимів, військових, захисників задав мені питання. Якщо він розуміє майже на сто відсотків, що може загинути під час того, коли він прикриває відступ своїх побратимів. Коли побратимам потрібно провести ротацію, відійти на нові позиції, а ворог наступає, то чи не буде це самогубство? Ні, ні, ще раз ні. Це і є найвищий прояв любові. Коли ти розумієш, що ти можеш загинути, коли ти розумієш, що ти можеш померти і більше не повернутися живим, але ти даєш можливість врятувати життя іншим за рахунок свого життя, то і є найвищий прояв любові. Тому сьогодні, наші дорогі захисники, ви є ті, які виконують цю заповідь, ви є ті, які сьогодні проявляєте найвищий степень любові, ціною свого життя, ризикуючи своїм життям і здоров'ям. Сьогодні ви даєте змогу, ви даєте шанс, ви даєте можливість людям на іншій частині України жити. Ви даєте шанс на мир, на існування, на спокій, на свободу українському народу. Тому хай Бог благословить кожного з вас, і хай кожен із вас дочекається своєї нагороди. Для цього все, що потрібно – довіритися Христу, Віддати йому своє серце, дослуховуватись до Його слів, бути слухняним Його заповідям, покаятись в своїх гріхах і продовжувати чинити правду на цій землі, проявляючи любов до ближніх своїх. Божих вам благословінь! Хай милість Божа зливається на вас з надлишком. До зустрічі знову на каналі Капелан Я. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, поділіться його їм зі своїми побратимами. Пишіть ваші питання, коментарі під цим відео, і ми будемо намагатися відповідати на ці питання. Напишіть, які теми вам хотілося б розглянути ще. Хай Божа милість і благість буде з вами. Амінь.